Подивіться, ще яка муха цікава. От у неї прямо, бачите, спинка така блискуча, зелена, з синім відливом, як у листоїда. І, до речі, на тій же рослині плакун верболисний на березі Одри. І от муха, я не знаю, з якою метою природа таке створила, що теж такого ж забарвлення. Але ми бачимо, що це не жук, що це така мушка. І я їх спостерігаю вже тут, багато, і саме на цій рослині. Цікаво буде почитати, чому вони сидять на цій рослині, як пов'язаний їх життєвий цикл, а потім поки можна просто помилуватися гарненьким створінням. На жаль, не видно черевця. Отак трошки тільки крильцями закрите, але будемо пробувати визначити вид цієї цікавої гарненької мушки. Отак.